Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні розберемо усі тонкощі торгівлі P2P на біржі Binance. Як правильно купувати та відповідно продавати вашу криптовалюту, яких правил потрібно дотримуватись, щоб не стати жертвою шахрая. Якщо ви новачок, обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь це відео до кінця. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Зокрема, зараз триває конкурс спільно від мого каналу та біржі Binance. Обов'язково переходьте, виконуйте прості умови та беріть участь. Так от, переходимо на біржу Binance, знову ж таки, посилання на реєстрацію на біржі залишу в описі. У мене найкращі умови, за якими ви отримаєте 20% знижки на усі торгові комісії, і це буде ваша така довічна привілегія, тому рекомендую. Так от, раніше багато людей купували криптовалюту за допомогою кнопки «Купити» напряму з картки. Зараз це не завжди працює. Знаю, що Binance працює відповідно над тим, щоб дозволяти, знову ж таки, українцям купувати з дебетових або кредитних карток, але, на жаль, через певні обмеження від нашої сторони, тобто української держави, також через певні обмеження від біржі Binance, воно не завжди працює, тому я рекомендую вам усім опанувати P2P. Насправді це проста купівля криптовалюти без посередників. Тобто ви купуєте в таких користувачів, як і ви самі. Знову ж таки, так само ви можете продавати. Я думаю, про P2P ви чули досить багато. Зараз велика кількість людей на цьому заробляє, тобто купили дешевше, продали дорожче. Сьогодні ми будемо розбирати, так би мовити, фундаментал, який більше підійде новачку, але знову ж таки, ця інформація ніколи не буде зайвою, тому що на шахрая може натрапити будь-хто з нас. Тому ми заходимо в торгівля і обираємо P2P. В принципі, в нас є досить великий спектр вибору, тобто від валют до способів оплати. Ми будемо обирати більш стандартизовано, ми будемо купувати нашу крипту за фіатну гривню і, відповідно, будемо використовувати оплату Приватбанк. Знову ж таки, Приват, Моно чи будь-який інший банк – це без різниці, все залежить лише від вас. Допустимо, я хочу придбати криптовалюту, давайте візьмемо на реальну суму, допустимо, 800 гривень. У мене є 800 гривень, що зараз складає приблизно 20 доларів, і я от хочу придбати криптовалюту. Я ввожу сюди свою суму, і тут мені підтягує найкращі варіанти.
відповідно, згідно з моєї суми. Питання, чому там була дешевша ціна, а тут, відповідно, дорожча. Знову ж таки, кожен продавець може встановлювати свої ліміти, на яку суму він готовий продавати. І, відповідно, є привілегії для тих, хто готовий купувати одразу там на десятки тисяч. Тому з цим потрібно змиритись, вводимо свою суму, щоб не перечитувати кожен ордер, і, відповідно, обираємо, яка є найбільш вигідна. Також, на що потрібно звернути увагу, це 100% дивимось на те, скільки і які відсотки виконання наших ордерів. Знову ж таки, не рекомендую купувати в таких людей, в яких там пише там 10, 15. Знову ж таки, це не вирок, однак варто себе убезпечити і, відповідно, купувати в тієї людини, в якої хороша репутація. Знову ж таки, відсоток повинен бути більший 90, і бачимо, що це має бути, так би мовити, не перше її замовлення. Після того, як ми обрали цей ордер, який нам підходить, ми обираємо «Купити» і, відповідно, вводимо нашу суму 800 гривень. Як бачимо, дуже часто таке виникає, коли ми довго думаємо, обираємо, ордери стають неактуальні, як, зокрема, цей. Нам потрібно оновити сторінку і, відповідно, зробити усі дії знову. Знову ж таки, оновили, вводимо суму і нам підтягне актуальний ордер. Ми обираємо «Купити». Знову ж таки, вводимо нашу бажану суму і нас зараз перекидує на сторінку оплати. Тут ми можемо обирати, який спосіб ми вибрали. Знову ж таки, тут бачимо, є моно або приват. І, відповідно, тут є дані картки нашого відповідного продавця. Далі ми маємо її поповнити і натиснути «Переказано». Давайте зараз я це зроблю. Ми повертаємось на сторінку оплати. Взагалі, який був функціонал моїх дій? Я, відповідно, скопіював картку, перевірив прізвище та ім'я і оплатив. Після того я натиснув кнопку «Переказано» і, відповідно, почався таймер мого очікування. В цього продавця він складає 10 хвилин. Усім рекомендую не обирати продавців з великим терміном очікування, адже це максимально незручно і вам доводиться чекати до півгодини заради того, щоб продавець клікнув двічі мишкою. Обираємо тих, в кого менше, вони зазвичай більш професійніші і більш оперативно опрацьовують наші замовлення. Що би було, якщо, відповідно, продавець не оплатив нам наші USDT? Тут в нас є кнопка «Подати апеляцію», ми б натиснули її, до нас би звернувся працівник Binance, і нам потрібно було би показати йому квитанцію, на якій ми оплатили наше замовлення. Після того, як квитанція була перевірена, Відповідно, працівник звертається до продавця, і той повинен пояснити свої дії, надати, відповідно, якісь підтвердження, якщо він каже, що оплатив. І в нього на все про все є 2 години, бо дуже часто є таке, що продавці навіть не відповідають. Після того, як той термін спливе, всю цю проблему будуть вирішувати працівники Binance, вам не потрібно буде вести жодних переписок, і в кінцевому результаті, в будь-якому разі, ваші кошти опиняться у вас. Тобто для продавця, відповідно, можуть бути штрафні санкції за те, що він не виконує свою роботу правильно. А ви можете бути абсолютно впевнені в тому, що ви не втратите свої кошти. Тому торгівля на Binance є максимально безпечною, однак хочу наголосити, в жодному разі не погоджуйтесь переходити з продавцем на якісь сторонні сайти. Тобто він може сказати, давай так, відміняємо тут на Binance, давай ось в тебе є мій номер, давай спишемось в Viber, ти мені оплачуєш, а я тобі, допустимо, по кращій ціні продам. Це абсолютно точно величезний ризик, нікому не рекомендую такого робити. Працюємо через посередника і, відповідно, не хвилюємось за власну безпеку. Так, ми повернулися на P2P і тепер ми будемо продавати наші USDT, відповідно, за гривню на карту Українського банку. Тут можна обрати будь-який банк. Також що потрібно зробити? Потрібно зайти у способи оплати і додати там свою банківську карту. В мене, відповідно, всі мої картки додані, тому заходити туди не буду. Знову ж таки, це проста процедура, вводимо усі дані і вони підтягуються нам на Binance. Відповідно, після того ми знову ж таки аналізуємо ордери, дивимося на кількість замовлень та відсоткове виконання цих замовлень. Бачимо, що в нас тут, в принципі, хороші варіанти, натискаємо на вищу ціну і вводимо 800 гривень, які в нас є на гаманці поповнення. Як бачимо, курс трішки тут просідає, бо в нас є 20 і 10, тому ми натискаємо продати те, що в нас є. Відповідно, по аналогії, знову ж таки, ми переходимо на сторінку оплати, де є деякі важливі нюанси. Друзі, після того, як ми будемо продавати, дуже важливий нюанс. Тут, відповідно, як бачимо, підтягнулася наша карта, все окей. І що важливо, ні в якому разі не натискати переказати нашу криптовалюту, доки ви по факту не отримаєте гроші. Як бачимо, тут оплата буде від іншої особи. В принципі, за правилами Binance цього робити не рекомендується, тому ми пишемо, допустимо, ні і відмовляємось від такого ордеру. Знову ж таки, в цьому немає нічого критичного, але правила є правила, тому ми виходимо. Так, я знайшов іншого покупця, як бачимо, він вже пише, що навіть оплатив наше замовлення. Знову ж таки, я все перевірив, кошти справді мені надійшли, хочу вас застерегти.
В жодному разі не натискайте, що платіж отримано, якщо ви не перевірили, що кошти вже у вас на рахунку. Після того, як ви натискаєте, що платіж отримано, ви по факту підтверджуєте свою згоду на передачу криптоактивів. Якщо ж ви допустите помилку, далі розбиратися, намагатись доводити свою правоту буде дуже складно. Тому, перш ніж переводити вашу криптовалюту, обов'язково перевіряйте, чи гроші надійшли на рахунок. Також перевіряйте суму цих грошей, тому що можуть скинути банально менше. В мене все окей, я натискаю «Платіж отримано». Тут я знову ж таки перечитую все і натискаю, що я отримав правильну суму. Тут, відповідно, потрібно підтвердити все через телефон. Я думаю, кожен розуміє, що це елемент безпеки. Підтверджуємо, і наш ордер буде успішно завершеним. Покупець отримує свою криптовалюту, а ми отримаємо свої кошти. Підсумовуючи усе вище сказане, можна з впевненістю заявити, що продаж та купівля криптовалюти на біржі Binance через P2P не є якимось надскладним завданням. Потрібно просто дотримуватись елементарних правил, і ваші кошти будуть у безпеці. Також від себе рекомендую прочитати блог 11 порад, як захистити себе від шахраїв. Тут максимально цікава та структурована інформація. Я ж вам дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на цей канал і до наступних відео.